Якщо ви шукаєте не просто квартиру, а простір для життя з характером, в мене є для вас неповторний варіант. Це ексклюзивна чотирикімнатна квартира на лівому березі, місто Кам'янське, третій мікрорайон. Простір, престиж і можливості. Уявіть місце, де кожен метр працює на комфорт вашої родини, де простір надихає, а панорамний краєвид щодня нагадує, ви зробили правильний вибір. Ваша майбутня квартира розташована на одинадцятому поверсі шістнадцятиповерхового монолітного будинку. Загальна площа дозволяє реалізувати сучасні дизайнерські проєкти. Чистий лист ідеальна для можливості зробити ремонт під себе. Три окремі спальні, простора кухня-вітальна, два санузли, велика гардеробна при вході. Вже зроблена нова проводка, нова сантехніка, металопластикові вікна, повне утеплення. Вражаючий вид на весь лівий берег. У кроковій доступності вся необхідна інфраструктура, поруч є все – супермаркети, зупинки транспорту, навчальні заклади. Вам та вашій родині буде дуже і дуже комфортно. Тому пишіть або телефонуйте вже зараз. Ця квартира чекає саме вас.